Вітаю вас, вівторок, 20:15, в ефірі телеканалу РТБ, програма «Громадська приймальня». Реформування пенсійного законодавства давно відбулося, однак політики не вгамувалися і прогнозують нові зміни у пенсійному забезпеченні. Що маємо нині, які плюси і недоліки діючої системи, наша розмова у прямому ефірі вже сьогодні. А ви, шановні телеглядачі, маєте можливість поставити запитання гостю нашої студії, начальнику Головного управління Пенсійного фонду України у Рівненській області Василю Петняку. Телефонуйте 23 20 16, запитуйте. Вітаю вас, пане Василю.
Доброго вечора.
Ну, найперше ми про підсумки пенсійної реформи узагальнено поговоримо трошки пізніше, але найперше були невтішні прогнози на цей рік в усіх, скажімо так, бюджетних сферах в нашій державі, в тому числі і про пенсійне забезпечення йшлося про те, що пенсії будуть затримувати, їх не будуть виплачувати, підвищення не відбудеться. Що насправді маємо? Перший квартал ми вже, скажімо так, пережили позаду. Яким він був для вас і для пенсіонерів?
Пенсійний фонд здійснював протягом першого кварталу поточного року ті функції, які передбачені. Тобто ми збирали кошти від надходження єдиного внеску, відповідно, призначали пенсії, фінансували пенсії. Якщо говорити в цифрах, то зібрано за перший квартал 2013 року 665 мільйонів. Якщо порівнювати за цей період з минулим роком, то це на 48 мільйонів більше. Тобто є ріст 107%, виконано план за перший квартал. Стосовно пенсійного забезпечення, то проведено три масових перерахунки. Перший – це по зміні прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Другий перерахунок – це для пенсіонерів силових структур, майже 10 тисячам підвищено розмір пенсії. Ну і третій – це для ветеранів, учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни, яким виповнилось 85 років, також проведений масовий перерахунок. Якщо говорити в цілому, то сьогодні внаслідок цих перерахунків, внаслідок тих заходів, які здійснив Пенсійний фонд, в області середній розмір пенсії склав 1280 гривень.
Органи пенсійного фонду здійснювали інші заходи, зокрема, це робота з боржниками по погашенню їх боргів до пенсійного фонду. На жаль, такі питання продовжують мати місце. От. Це робота з ДВС по стягненню цих боргів, це індивідуальна робота з такими платниками, це виїзди до них безпосередньо, робота з ними, переговори про те, що все-таки треба, ну,
Розуміти ситуацію, так.
любити і себе, тому що ви теж будете пенсіонерами, любити своїх батьків, тому що сьогоднішня пенсійна система, вона є солідарна, і те, що ви сплачуєте, це йде, в принципі, і вашим батькам.
Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше і більш детально. Не хотілося би просто одним словом на цю тему говорити. Але от скажіть, ви згадали щойно про ті перерахунки, які відбулися в області, і про те, що збільшилася пенсія. Але чи підраховувалося, наскільки ці люди більше отримали? Ну, які це були суми? Бо ми завжди говоримо про те, що відбуваються перерахунки, а знаємо дуже часто, що нам потім телефонують і кажуть про те, що це перерахунок на 2, на 3 гривні. Цього разу які перерахунки, про які суми йдеться?
Ну, якщо взяти глобальні перерахунки, вони відбувалися в минулому році, це, зокрема, і по соціальним ініціативам президента, де 296 тисячам пенсіонерів за законом про загальне обов'язкове державне пенсійне страхування і майже 10 тисячам військових пенсіонерів були здійснені перерахунки. Якщо порівнювати за рік, 12 рік, розмір пенсії для трудових пенсій, буду називати їх трудові пенсії, збільшився майже на 200 гривень. Якщо взяти пенсіонерів силових структур, то в середньому розмір пенсії збільшився на 445 гривень. Багато це чи мало, я думаю, що це достатньо, оскільки сьогодні просто елементарний розрахунок, щоб кожному пенсіонеру підняти на 3 гривні, які ви говорите, розмір пенсії, це треба мільйон в нашій області.
Так, пенсіонерів, на жаль, більше, ніж працюючого населення.
Да, якщо говорити про працююче населення, сьогодні зареєстровано штатних працівників, це 234 тисячі, а пенсіонерів з пенсіонерами силових структур це буде 312 тисяч. Тобто сьогодні співвідношення не на користь, да, пенсійного фонду, тобто це для того, щоб забезпечити ці пенсії і проводити ту політику підвищення, потрібно шукати і потрібно десь шукати ці гроші, брати їх.
Навіть не один до одного. Василю Васильовичу, ну все-таки, чи були всі ці, ми завжди говоримо про це і будемо говорити сьогодні, чи були ці всі виплати вчасними, чи не було ніяких затримок, чи були якісь звернення з боку пенсіонерів? Ну, вони завжди є, хтось завжди звертається, хоче роз'яснення, але саме з приводу термінів виплат пенсій.
Стосовно термінів виплати, нічого не змінилося. Згідно законодавства, виплата починається 4 числа кожного місяця, завершення відбувається 25 числа кожного місяця.
Відповідно, щомісяця вчасно фінансування відбувалось, щомісяця виплата починалась 4 числа і завершилась 25-го. Єдине, що можу сказати, що пенсіонери, які отримують через банки, оскільки це більш виплата така більш мобільна, тобто коли гроші перераховуються, ми маємо можливість їх швидко зарахувати, то такі гроші надходили в той день, коли вони зараховувались. Якщо що стосується виплати через поштове відділення, то там є свій механізм, тобто пошта повинна заказати готівку, забрати цю готівку, завести на свої центри поштового зв'язку, потім ці центри поштового зв'язку повинні розвести по поштовим відділенням. Тобто там є по часу, якби потрібно більше, ну, часу, щоб для того, щоб відбулися операції, щоб донесення цих грошей безпосередньо до пенсіонерів.
Більше часу.
От, то там для пошти якби давали наперед більше фінансування, для банків проводилось з коліс. Але збоїв, таких збоїв, як такових, що ми не платили пенсію, такого не було.
Зрозуміло. Ну і ми можемо повернутися трошки до теми підсумків уже реформування. Це вже минуло скільки часу, нагадайте, 1,5 роки?
По суті, да, з 1.10.11 року це півтора роки минуло. Сьогодні, до речі, от з 1 квітня пішла друга хвиля жінок, яким вже ну, друга група, чи як правильно сказати, яким це жінки, які народжені з 1.4.57 року по 30 вересня 57 року, які вже йдуть на пенсію в 56 років.
Друга хвиля жінок, це гарно звучить.
От якщо повернутися назад і проговорити, от тоді, скільки ми обговорювали, скільки було нарікань, скільки було, ну, невдоволення цього, я, ну, зрозуміло, що це нікому не неприємно. Але якщо от проаналізувати, у нас за цей період вийшло на пенсію 6 тисяч жінок. Ті жінки, які безпосередньо вийшли на пенсію в 55 років і 6 місяців, з них, з цих 6 тисяч, всього 1600.
Ну, не так багато, так.
1600, да, 1600. Всі решта жінки пішли або по списку 1, або по списку 2, або як багатодітні, або за станом здоров'я, або в зв'язку з реорганізацією. Тобто сьогодні законодавство пенсійне, воно дуже пільгове залишилось. І, ну, я вже сказав цифру, 1600 жінок – це 26% від загальної чисельності. Решта всі пішли навіть раніше, навіть не в 50, а навіть в 50. От, скажімо, матері, які виховали дитину-інваліда, вони в 50, в них так пільга та сама залишилась. От.
А частина 950 жінок з цих, що пішла, вона пішла в 55 років, хоча в них, тобто вона скористалася тим правом, що до 15 року ще залишається право у жінок йти в 55 років, тобто вони не чекають.
Можна
Правда, там у них по розміру пенсії трошечки вплинуло, бо у них за кожен місяць мінус 0,5%. Ті жінки, які пішли на півроку пізніше, да, їм додавалось на 2,5%.
пізніше.
Розмір пенсії збільшився. Якщо порівняти розміри пенсії, то жінки, які пішли в 55,6 місяців, 55 років 6 місяців, в них розмір пенсії склав в середньому 1150 гривень. Ті, які скористались можливістю і пішли в 55 років, в них розмір пенсії склав 1048, тобто десь різниця в 100 гривень, да, менше вийшло.
Десь майже 100 гривень.
Але я хотів би сказати, наголосити ще на інших моментах. Такий момент, як працівники бюджетної, освітньої сфери, да, медицини, охорони здоров'я, культури, для них введені сьогодні дуже серйозні пільги оцими змінами. Сьогодні ці люди, які йдуть на пенсію в визначений до статтею 26 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування вік, тобто в 55,6, вони мають право на призначення пенсії і отримання додатково 10 призначених пенсій. У нас вже сьогодні скористалось цим і призначено таких пенсій 217 чоловік в області. Середня виплата їм 10 призначених пенсій склала 20 тисяч кожній людині. На ці цілі пішло додатково 2,5 мільйони в області.
Тоді відразу ми продовжимо зараз про реформи далі, але якщо от працівники тих сфер, про які ви говорили, виходили, все-таки користалися можливістю, виходили в 55 років, то їм ці оклади
Так, якщо вони мали право, бо у них залишається право вийти за вислугу років. Якщо вони використовують це право за вислугу років, тобто вони раніше виходять, безумовно, їм 10 окладів цих не виплачується.
не виплачують.
Тобто це такий стимул, щоб людина, да, працювала далі і потім, коли вже вона досягне пенсійного віку, відповідний стаж має жінка 30 років, 35 чоловік, і вона має право претендувати на оцю виплату.
То я думаю, що людина та. Ну так, за оцих півроку роботи і така достатня сума. У нас, да, достатньо солідна сума.
Достатньо солідно, 20 тисяч, ну це солідно, так.
Я думаю, що це хороший аргумент для тих, хто планує своє майбутнє.
Да. Інший ще аргумент хотів би навести, крім цього. Дуже багато ми говоримо за необмежені розміри пенсії. Що...
А давайте ми продовжимо, бо в нас є дзвіночок.
Будь ласка.
Добренько. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Я хочу задати таке питання. <clears throat> Це із Зорі. Є це агрофірма «Зоря» імені Володимира Плітинського. Значить, багато пенсіонерів пішли на пенсію, агрофірма не перераховує податки в пенсійний фонд. Не можна зробити перерахунки. Хто це контролює? Ну, як це питання можна вирішити?
Бо там півроку і більше заборгованості по перерахунках в пенсійний фонд, і не можна ніяких перерахунків зробити.
Дякуємо вам за запитання.
Сьогодні дійсно склалась дуже така недобра ситуація по агрофірмі «Заря» Плютинська. Борг перед пенсійним фондом цього підприємства склав понад 2 мільйона. Керівник цього підприємства заслуховувався на нарадах в прокуратурі, на комісії з погашення заборгованості по зарплаті, пенсії, стипендій, інших виплат. Була спроба його якимось чином, ну, покращити фінансовий стан. На жаль, не змінилась на сьогодні ситуація. Тобто, наскільки я знаю, що платник планував, тому що зараз і посівна, він планував десь взяти і кредит. От. Ну, на жаль, ситуація така, що сьогодні майно описано, сьогодні пенсійним фондом працює виконавча служба, все майно описано. Сьогодні, наскільки по моїм даним відомо, порушена кримінальна справа проти керівника.
Тобто людям треба дочекатися результату.
Да, тобто треба дочекатись результатів, тому що вже далі цим займаються правоохоронні органи. Пенсійний фонд все, що міг зробити, він зробив. Він описав майно, він не чекав, проведені перевірки, доведено до відома виконавчої влади про цю ситуацію, передано в правоохоронні органи.
Дякую. І в нас знову є дзвіночок. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я Галина з міста Рівне. У мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, я зараз в даний час пенсіонер по пенсії, другий список. Чи маю я право, як вже вийду в 60 років вже по віку, зробити перерахунок пенсії?
Дякуємо.
Значить, для тих пенсіонерів, які мають пільги, я вже, в принципі, якби говорив на це, що пільги сьогодні залишились, зокрема, список 1, список 2, він дозволяє виходити сьогодні на пенсію і в 50 років, і ну, скільки там, відповідно, дозволяє цей пільговий стаж. Людина, тобто, може раніше призначити собі пенсію. Якщо говорити за перерахунок, то перерахунок відбувається, якщо це масовий перерахунок, то він відбувається автоматично, якщо людина не працює по прожитковому мінімуму. Якщо людина хоче провести собі індивідуальний перерахунок, для цього треба працювати. Тобто людина повинна влаштуватись на роботу, якщо вона працює, через кожних 2 роки вона має право зробити перерахунок або по стажу додати стаж, або може із заробітної плати. Єдине, що по стажу, то це якщо ті, яким пенсія призначена до 1.10.11 року, їм добавлення стажу їм відбувається за нормами старого законодавства. Якщо ж людина вже пішла на Що значить старе законодавство? Тобто стаж рахується 20-25 років. Все, що вище, це понаднормовий стаж. Ті, які вже пішли в період дії нового законодавства, в них вже рахується 30-35 років, все, що вище, буде тоді рахуватися в понаднормовий стаж.
Зрозуміло. І, Василь Васильович, ми так нас глядачі перебили на найцікавішому про аргументи ще на користь того, чому потрібно працювати. Ви хотіли сказати про необмежені розміри пенсій.
Про необмежені розміри пенсії. Ця норма, до речі, вона всіх влаштовувала, і ця норма, до речі, єдина, можливо, з якою всі погодились. Так от сьогодні у нас є вже близько 50 громадян, яким сьогодні відбулось обмеження, 8 940 на сьогодні. От, хоча в них розміри пенсії, чи обрахунок пенсії показував значно вищий розмір. Економія по таких пенсіонерах складає близько 52 тисяч на місяць. Крім того, близько 30 чоловік сьогодні це держслужбовці, які також продовжують працювати. Якщо вони працюють, їм пенсія призначена, вірніше, по спецзакону, але оскільки вони працюють, їм призначена трудова пенсія. Коли вони звільняться, тоді їм буде ця виплачуватись пенсія, ну, скажімо, державного службовцю. Так от, економія від саме по цим 37 людям 152 тисячі на місяць.
Ну, солідно люди могли б отримати. Але в нас зараз є ще один дзвіночок. Людина довго додзвонювалася. Доброго вечора, ви в ефірі.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Алло.
Говоріть.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Запитуйте, формулюйте запитання.
Алло. Я Марія, Рівне.
Запитуйте, ставте ваш...
Василь Васильович, скажіть, будь ласка, задовго до Нового року було опубліковано в газеті про підвищення пенсії державним службовцям. Ну, однако пройшов перший квартал, ще до цього часу підвищення не було. Буде воно чи не буде?
Ну, дякую за запитання.
Дякуємо.
Про підвищення пенсії, ну, я таких публікацій не читав. Я читав публікації про те, що мало відбутись підвищення заробітної плати державним службовцям. А підвищення заробітної плати державним службовцям автоматично тягне за собою перерахунок пенсій державним службовцям. На жаль, на сьогодні немає такого підвищення, тому, відповідно, говорити за перерахунок пенсій, підвищення пенсій державним службовцям неможливо. Хоча я сьогодні сказав би, що державним службовцям пенсії не перераховуються вже більше 5 років. 5 років. Сьогодні розміри пенсії, середній розмір пенсії складає 2,5 тисячі у державного службовця, що, в принципі, не є дуже високим.
Дякую, пане Василю. У нас сьогодні аншлаг, знову в нас є дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я Людмила, Рівне. Я працюю молодшою медсестрою в лікарні. У мене загального стажу 33 роки в Сестрою в лікарні 27 років. Я хочу знати, чи от 1 липня я йду на пенсію, чи отримаю я оклади ці 10, чи не отримаю. Це моє таке запитання.
Дякуємо.
Дякую за питання. Ну, я вам скажу, що ви повинні мати необхідний стаж, який ви повинні мати, це якщо ви будете йти за вислугу років. Якщо ви йдете на пенсію за віком, вам основна умова – це 30 років стажу, і ви повинні досягти загально встановленого пенсійного віку. Тобто, якщо ви йдете в липні, ви повинні на цей момент досягнути 56 років. При цій умові вам буде виплачено 10 призначених пенсій.
Тобто це незалежно від категорії працівників, це всім, хто, чи медики, це бюджетники.
Це медики, це бюджетники, це медики, охорона здоров'я і культура.
Незалежно всередині галузей, незалежно які посади.
Да. Тобто в них є право своє право, це вислуга років, це 25 років вислуги, і вони мають право незалежно від віку йти. Це їх право ніхто не забрав, воно залишилось.
Але по-різному.
Або вони, якщо хочуть собі, скажімо, отримати оцю доплату, значить їм тоді треба виконати ці умови.
Зрозуміло. І в нас знову є дзвіночок. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Василь Васильович, це вас турбує ліквідатор військовий, перша категорія. Чому мені не виплачують за втрату, заподіяну шкоду здоров'ю? Панащук Тетяна сказала, що військовим не полагається, переходь, каже, на якусь гражданську пенсію.
Дякуємо.
Я зрозумів ваше питання. До речі, вже це питання кілька разів звучало на ефірах, і ми питаємося донести до людей, оскільки ліквідатори для того, щоб мати право на реалізувати своє право як ліквідаторів, вони повинні перейти на відповідний закон. Якщо людина є військовослужбовець, вона свій час видно працювала в силовій структурі, і їй призначена пенсія як силовику за вислугу років. Тобто це зовсім інший закон, зовсім інший вид пенсії. Для того, щоб ну, врегулювати це питання, ми пропонуємо: перейдіть на пенсію. Ну, для цього це ж елементарно. Людина приходить, ми прораховуємо і говоримо, що вам вигідно перейти, перепишіть заяву, перейдіть. І все, і питання вирішується. Ну, чогось люди часом йдуть в суд, заставляють через суд пенсійний фонд призначати цю пенсію, знаходячись на іншому абсолютно виді законі і виді пенсії.
Коли, власне кажучи, є певний механізм, його можна використати.
Це неправильно. Да, абсолютно немає зараз ніяких з боку пенсійного фонду ну, моментів, коли ми штучно стримуємося, навпаки, ми спробуємо підказати людям, що треба робити. Ну, просто люди обирають свою поведінку самі.
Пане Василю, от, скажіть, будь ласка, останнім часом ви почали збирати ще єдиний податок. Ми про це на початку передачі згадували.
Так.
Були певний спротив був від підприємців щодо його сплати. Як сьогодні складається ситуація? Які це суми, про що ми говоримо, про які суми йдеться, і як справно вони це роблять?
Практично вже 2 роки пенсійний фонд забезпечує збір єдиного внеску. Якщо порівняти з тим, що було, це безумовно прогрес. Пенсійний фонд забезпечує організацію, роботу і контроль за сплатою єдиного внеску за чотирма фондами. Я нагадаю, це пенсійний фонд, фонд від тимчасової втрати працездатності, фонд від нещасних випадків і на виробництві, і фонд зайнятості, центр зайнятості. Які переваги? Переваги: єдина звітність, єдині норми підходи, єдина сплата для організації, для бухгалтера.
Для людини це простіше.
Скажімо, якщо раніше платник для пенсійного фонду, скажімо, якщо платник раніше міг сплачувати пенсійний фонд, але ухилятись від сплати до іншого фонду, то сьогодні він це не може зробити, тому що платіж є єдиним і він зобов'язаний його заплатити.
Про які суми ми говоримо? Бо нас чекає глядач.
Про суми дуже великі. В минулому році зібрано єдиного внеску 3 мільярда по області.
О, це дуже серйозно.
Да, це дуже серйозно. З них 2,8 – це до пенсійного фонду, це безпосередньо власні кошти пенсійного фонду. Решта це 50, в межах 50 мільйонів це фонд зайнятості, центр зайнятості і фонд від тимчасової втрати працездатності. Ріст на майже на 20%. Тобто цифри говорять самі за себе.
Ну, зрозуміло. І в нас є дзвіночок, я сподіваюся, ще глядач на зв'язку. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Запитуйте, будь ласка.
У мене питання до пана Василя.
Будь ласка.
У мене жінка дитя війни. Рішення суду є, щоб виплатити.
Зрозуміло. Питання зрозуміло. Це теж питання, яке сьогодні, на жаль, не знаходиться в межах вирішення чи в межах компетенції пенсійного фонду, оскільки сьогодні Є рішення Конституційного суду, яке чітко розтлумачено, що дані виплати вони можуть бути проведені лише після того, як в державному бюджеті будуть знайдені кошти. Це не страхові виплати, це не виплати, які фінансуються з пенсійного фонду.
Суто пенсійні.
Да. Це є бюджетні виплати. Це те саме стосується ліквідаторів Чорнобиля, те саме стосується дітей війни. Тому ці виділені в окреме провадження оці справи, по ним відбувається рішення суду, виконується, по ним проводиться нарахування, ми нараховуємо відомості, відомості зберігаються, тобто тільки після того, як будуть знайдені кошти відповідні, пенсійний фонд з задоволенням виплатить цю заборгованість.
Скажіть, будь ласка, от ми повертаємося до теми по заборгованостях платників до пенсійного фонду. У нас лишається дуже мало часу. Скільки таких платників є, які суми заборгованості на сьогодні?
Платників таких є не дуже багато, якщо взяти по кількості, це трошки більше 20 найбільших платників, які сьогодні створюють таку заборгованість. Якщо заборгованість по, скажімо, борг по страхових внесків, це ще внески до 2011 року, це 22 мільйона, то з них борг економічно активних підприємств – це 6,6 мільйонів. Тобто решта – це банкрути, ті, у яких немає з чого забрати, тобто майна немає, активів немає ніяких. Якщо говорити по єдиному внеску, то це борг всього 21,7 мільйона, а в тому числі по економічно активних 14,3 мільйона. Тобто, якщо скласти економічно активний борг, тобто ті діючі підприємства, з яких ми можемо взяти, бо решта це, правило, банкрути, да, то борг складається порядка 20 мільйонів.
Банкрути. Ну і що вдалося взяти, скажімо так? Які суми ліквідації боргів?
Ця робота проводиться, я скажу так, щоденно. Тобто погасився борг, потім стягнуло з боржника, новий з'явився.
Новий з'явився боржник.
Да, ми через виконавчу стягнули якесь майно, виставили на аукціон, виконавча продала, погасилась частина боргу. Борг, наприклад, погасився чи зменшився, потім знов наростився. Тому життя йде, розумієте, люди працюють, є виплата заробітної плати, є відповідні нарахування, відповідно мають бути перерахування. Тобто не може зупинитись це в часі.
Зрозуміло.
От є борг, ми продали все, і, да, зупинили підприємство, людей вигнали на вулицю, так не може бути.
Забрали все. Зрозуміло, пане Василю. Ну і сьогодні ми закінчимо нашу передачу нестандартно, відповідаємо на останній дзвіночок на сьогодні. Доброго вечора.
Алло?
Ставте запитання, бо закінчується передача.
Алло?
Говоріть, ми вас чуємо.
Алло, ви чуєте мене?
Ми вас чуємо, говоріть.
Я хотіла запитати, Чому забули за державних службовців, які пішли в 96-му, 97-му році? Тоді ще не було навіть головних спеціалістів, а просто спеціалісти першої категорії. У мене пенсія 1300.
Дякуємо. Це порівняно з 2,5 тисячами, про які ми сьогодні говорили.
Ну, 2,5 тисячі – це середня пенсія, є і вище, є і нижче.
Так.
Я не можу зрозуміти, в принципі, є відпрацьований механізм. Якщо немає підприємства, з якого людина йшла на пенсію і нема кому видавати довідки, значить там є визначений механізм, порядок, Міністерство праці його описало.
Я думаю, що цій людині до вас треба підійти.
Для цієї людині треба просто підійти, я якби не бачу тут якоїсь проблеми. А підвищення взагалі просто не відбувалося останніх 5 років, я вже говорив.
Дякую. Ну, зрозуміло, видно, якісь моменти спрацювали. Дуже дякую вам, пане Василю. Сьогодні, бачите, скільки ми питань поставили крапки над «і». Це була передача «Громадська приймальня» на телеканалі РТБ. На все добре, залишайтеся з нами.
До побачення.